Всім привіт! Я рада вітати вас у себе на каналі. І сьогодні я буду робити скумбрію, запечену у томатному соусі з яблуком. Що мені для цього треба? У мене там гріється сковорідка. Мені треба порізати цибулинку на такі квадратики. Ну, звичайні квадратики, як на зажарку. Більші, менші, тут різниці немає. Ось так кришимо. Це, що мішає, відкинемо. Ось так. Просто, звичайно, кришимо цибульку. Це теж покришимо, подрібнемо. І так, цибулю я покришила, зараз наливаю на сковорідку 2 столові ложки олії і відправляю цибулю. Цибулю не вжарюю, тільки буквально хвилину пропарюю. І потім будемо робити далі соусну начинку. У цибулю додаю пів столової ложки цукру і десь чайна ложечка така без горочки соли. Ну, по солі дивіться саме, щоб вона була така, ну, і не солона, і не солодка. Зараз я відправляю туди в цибулю і піджарюю цибулю. І так, цибулька наша пропарилася, там зараз додаю туди 200 мл томатного соку. У мене такий він трошки густенький, ну нічого страшного, все нормально. Зараз відправляю туди у сковорідку. І так, поки наша цибулька тушкуватиметься із <clears throat> томатною пастою, я почищу скумбрію. Ось така вона скумбрієнка, гарненька, смачненька. Ось така свіжа, морожена. Так, оце все я обрізаю, ці плавнички. Це буде готові. Треба, щоб потушкувалося хвилин 5 цибуля і <clears throat> томат. І з цього боку обріжу. Ось так. Так, одрізаємо голову. У нас тут так. З цього боку. І з цього так. Одрізала. О.
О, тепер по брюшкові розрізаю і вичищаю теж від ціля всю непотріб. Сюди в кульочок. Жирна, гарненька скумбріїна. Тепер отак все не миючим. Можна помити. Зараз я таке, мабуть, зроблю. Піду помию її. І тоді просушу серветками. І так, хвилин 5 пройшло у нас. Тепер я беру столову ложку крохмалю, любого крохмалю, 50 мл водички сюди, розмішую. Ось так, крохмальчик наш. І відправляю туди в нашу зажарочку, в наш підливку чи соус, як он, хто як назве, так і буде. І прокип'ячую ще трошки. Ну, хвилин 2-3. Там різниці немає скільки. Ну, щоб воно гарно прокипіло. Тим часом включаємо духовку. Духовку треба нагрівати до 170 градусів. І тоді будемо запікати нашу ще рибку. І так, поки тушкується наш соус, я беру яблучко, очищаю його від шкірки, очищаю від насіння. Можна це не робити. От шкірки не очищать, а насіння потрібно очистити. Яблучко трошки злежане, вже таке лежало. Зараз подивлюся, може і не пригодиться. Ні, це не пойдуть. Зараз візьму друге. Ось таке яблучко. О, сьогодні в магазині забула взяти яблуко. Це у хлібниці лежало так. Каже, чоловік, поки воно лежатиме, каже, та зараз використаю. Бо треба. Так, обчистили. Він оставив мені, щоб я їла, я йому. І то так забулися за нього. І так, єсть. Тепер Ось так. Вичищаємо. Все рівно ми різатимемо його на дольки. Так. Угу. Так. Есть. І тепер на такі скибочки різатимемо. Так, хай яблучко тут відпочиває. Тепер знімаю я зараз нашу зажарочку таку. Така вона в нас зажарочка. О. І викладаю її ось сюди. О. І так, викладаємо нашу форму зажарку. Розправляємо. О. І так, виклала я нашу зажарочку, наше це, і тепер буду різати рибку. Рибку різатиму так на кусочки. І викладатиму таку форму. Ось так. Це відріжемо. Щас. Ножнички. О. І так викладаємо кожний кусочок рибки сюди в форму. І так, рибку виклала, тепер між рибкою отак викладаю яблуко. Не по одній дольці, так, отак кругом викладаю. О, яблучко буде смачненьке, гарненьке. О. І відправлю в духовку. Духовка вже нагрілася до 175 градусів. І тепер я відправляю туди в духовку для запікання. Як запечеться, тоді будемо бачити. І так, друзі, запеклася наша рибка. Як бачите, ось така вона постояла, трошки схолонула. І тепер ми будемо її витягати із форми.
Ось така вона, дивіться, красива. Ну, яблучко, все тут є. Те, що треба. Ось запеклася. Пеклася вона 40 хвилин. Можна й менше, можна й більше. Ну, я пекла 40 хвилин. Ось така вона получилася. Ось так. Зараз візьму ложечку. Положимо гарнірчику. І тепер отак положу. І яблучка. Яблучка теж пропеклися. Як бачите, спеклися, вони м'ягесенькі, гарнесенькі такі. Отак ось їх викладемо сюди. Отак. Яблучка теж пропиталися рибкою, смачні такі. От. Так що ось така у нас вийшла рибка. Як бачите, кому сподобалось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, до нових відео.